Доброго дня чи доброї ночі. Сьогодні ми поговоримо про те, як позбавлятися зайвих ENTER-ів, тобто подвоєних ENTER-ів в документах. Зазвичай проблема вирішується тим, що робиться певна заміна. Але ну, проблема шукається абзац, потім ще раз абзац і заміняється на абзац. Це найпростіший засіб. Іноді можна шукати на, і так декілька ітерацій можна зробити. Іноді можна зробити все за одну ітерацію, якщо використовувати на спеціальні такі замінники і вказувати, що кількість наших абзаців буде від двох до нескінченності. Зараз протестуємо. Find. Так, він тут може не знаходити сам абзац, бо тут нема в переліку абзацу. Для того, щоб це, це, це зробити, можна використовувати символ нуль тринадцять або просто тринадцять, шляпка тринадцять. Це буде означати символ з кодом тринадцять. Find next. Отак він знайшов певну кількість абзаців. І, а внизу там вже, до речі, можна paragraph mark знаходити. Тому внизу шляпка P доступна. Replace all. Все це спрацювало і, і видалило. Е, про, проблема, по-перше, що ми лише в, в тій області, що шукаємо, <coughs> заміняємо. Тобто основна частина тексту. Ми не заходимо в зноски, ми не заходимо в колонтитли. По-друге, все, все одно у нас там один кінцевий абзац лишився. Треба робити так, щоб в принципі пройтись по всім містам. Це може зробити нам макрос. Тобто, якщо ми зайшли в колонтитул і там десь у нас така ситуація з декількома абзацами, тобто зайвими, в нижньому колонтитулі можемо так зробити декілька абзаців. Або їх навіть не може бути не видно.
То от макрос нам може допомогти. Зараз продемонструю такий макрос. Він якраз йде по декільком регіонам. Він шукає в кожному регіоні, шукає все, що в параграфі має тринадцять. Символ з кодом тринадцять. Тобто, або інший запис, що це ці, цей символ V B Visual Basic Return. І таким чином цей символ видаляється. Запустимо цей макрос. Він пройшов. Ага. Він ще використовує трошки інший макрос. Так. В кінці кінців, ну, він ну, все, все, все зайве поприбивав. Що, що це макрос робить? Він оці ентери і знаходить і прибиває. Тобто це покращує, в принципі, ситуацію. Але я покажу зараз, як він працює голим, тобто без додаткового макроса, що працює зі зносками. Він проходить це, а тут в мене і зносок нема. І, в принципі, він мене задовольняв. А коли я почав працювати більше з матеріалом зі зносками, то зараз подивимося, як цей макрос голий працює. Тобто він досліджує, коли сам параграф є лише одним символом тринадцятим. Тобто такі на параграфи він і прибиває. Запускаємо макрос на зносках і бачимо, що зі зносками, в принципі, є зноски з після ентерами, є зноски з, з до ентерами, тобто які до, до зноски, хто, хто, хтось наклацав. Є, коли в нас багато десь всередині. Запустимо.
Цей макрос. Е, І ми бачимо, що він більшість е, проблем вирішує, тобто середні ENTER-и, ті, що всередині, він коцає, їх нема. Але залишається проблема, коли в нас е, після якийсь е, один Enter або е, зноска з до ENTER-ами. Тобто, в принципі, тому був дописаний додатковий макрос, який працює саме з футнотами. Він трошки нижче, тобто фактично він трішки більший. І він вже повидаляв все інше. Тобто всі, всі, всі інші проблеми. В чому його суть? Він проходить по всім зноскам. Якщо в зносці по всім параграфам зноски, якщо на, на, на початку абзацу є, тобто він окремо обробляє три ситуації, де в кінці зноски, тобто після нашої зноски наклацання ENTER-и, де на початку наклацання ENTER-и, тобто шукає перший символ, якщо в нього він Enter, то він такий символ видаляє. Головне це йти з кінця, в принципі, ну, тут цикл while, поки є, то він його видаляє. А, а в третьому варіанті, коли це середина, він йде з кінця і шукає, де, де йдуть дві послідовності ENTER-ів. Якщо така послідовність знову зустрілася, тобто раніше була послідовність, і, і зараз виникла така послідовність, то він на поточну послідовність видаляє. І це, це, це вже зайвий код в цьому макросі, і цей зайвий код. Тобто макрос можна налаштувати, щоб він ще якусь ще інформацію в message box вносив, а можна так, щоб все залишалося на рівні відладки на дебагу.
Так, ось такий а, додатковий макрос саме для зносок. А, воно покращує зноски в плані Enter-ів, а, проте е, є ще, якщо придивитися, то е, є декілька варіантів, коли воно зноска з пробіла не починається, це зазвичай так Word працює, коли, а іноді без пробілу. Тобто, в принципі, для краси треба визначитись, яку сторону займати. В, в цьому плані ми розглянемо окремо цю ситуацію. Воно до Enter-ів не відноситься, проте відноситься до іншої ситуації. Тобто footnotes with spaces or without one. Тобто без оного, як то кажуть. Це також фактично заголовок, які бувають зноски. Тому, тому а, а більшість алгоритмів пошуку, штучний інтелект, якщо проаналізувати ці, ці, ці зноски, давайте в цьому, в цьому, щоб краще проаналізувати. Тобто за D S T U пробілу не треба, а в інших випадках пробіл зазвичай Word ставить. Тобто я залишу без і тут з. Наступний макрос, він проходить контент наших зносок. Зараз ми його ще трошки im immediate clear all window. То воно зараз очистить оце віконечко immediate, і ми побачимо, ну, всі зноски без Тобто символи без та з. Тобто, як ми бачимо, в контент наших зносок не входить пробіл. Тобто, ну, проаналізувати кожну зноску таким чином неможливо і з'ясувати, чи є в ній пробіл, чи нема. Тобто цей пробіл до зносок не відноситься, хоча він десь там. Тобто штучний інтелект пропонував там різні алгоритми. Ну, в принципі, це одне і те саме: перший, другий. Е, Якщо запускати, то він каже, не починається пробіл, бо він не, не бачить, е, в ньому храниться в кожній зносці оця інформація та оця інформація. Цей пробіл ніяк не, не, не бачить. І, і так працює на одинадцять. А, і так працює перший алгоритм, другий, тут на третій, в принципі, всі вони аналізують зноски та її текст. Це це фігня і е, ніяк не, не, не працює. Е, так, а, а ми е, е, будемо е, фактично, я вирішив піти іншим шляхом, щоб вирішити цю проблему. І пішов аналізувати той контент, що йде в різних областях пошуку. Тобто в, в різних регіонах можна пошукати, і лише коли це не основний регіон, там робити пошук. Справа в тому, що оці значки зносок, їх можна шукати по шляпка два. Тобто Word за другим символом, Ctrl H, шукаємо другий символ. Ось він цей знайшов, цей знайшов. І оцей другий символ якраз і позначає символ перезноски. Тоді можна шукати, якщо другий символ, а потім за, за ним декілька пробілів, то заміняти лише на цей другий символ. Тобто і оцей replace робить всі пробіли за D S T U. Де, давайте пересвідчимо у цьому. Запустимо цей макрос. І всі пробіли будуть за D S T U.
Бачите, воно без пробілів тепер усюди. Повертаємо, як було, до тестової ситуації. І запускаємо другий макрос, який навпаки. Якщо пробілів не було, то він намагається їх додати. Сенс полягає в тому, щоб використовувати закреслення та а, вчасно маніпулювати чи в верхньому регістрі, чи в нижньому регістрі. Бо при пошуку, ну, оця частина в верхньому регістрі, тобто на регістр піднятий, а, а треба, щоб було нормал. А, тому тут декілька замін. Спочатку ми шукаємо а, а, три заміни. Будь-який символ зноски шукаємо, додаємо пробіл. В цьому місці with spacer after. А, а потім шукаємо ці зноски і причому, що суперскрипт, тобто опускаємо його до нормалу, щоб пробіли також були в нормальному положенні. А потім шукаємо і відновлюємо суперскрипт, тобто верхній регістр, а саме щоб був true, і верхній регістр виправляється на те, як треба. А, але, а, так. А, але а, ще на, на, третя заміна допомагає, що якщо вже там пробіл був, і ми ще додали, то в нас може бути декілька пробілів. Тому, коли було декілька пробілів, ми шукаємо на це здвоєння і замінюємо на одиночний пробіл. Функція adjust допомагає ставити або кому, або крапку з комою, в залежності від того, які налаштування Windows, що, що там застосовується. Тобто, якщо англі... американська, то там може кому бути. Якщо українська, то там може бути крапка з комою. Налаштування сепарації списків. А, так, і це майже все. Тобто, дивимося тепер на роботу на другого макроса, який навпаки. Тобто все це стандартизує і доводить до пробілів, якщо їх не було. Запускаємо макрос.
І повертаємо сюди, бачимо, що тепер, ну, а, якщо в зносках не були пробіли, то вони там з'явилися. Там, де було без, воно з'явилося. Там, де з, так і лишилося, без а, подвоєного пробілу. А, ось таким чином можна стандартизувати пробіли в зносках на початку зноски. За цим дякую за увагу. Всього вам найкращого. Сподіваюся, що ці макроси допоможуть покращити якість ваших документів. До побачення.